Сталася така біда у нашого колеги, захворіла 3-річна донечка, вона зараз хворіє і їй вже робили видалення пухлини, і тепер її готують до пересадки кісткового мозку. І до мене звернулося студентство нашого коледжу і запропонували, що цього року, можливо, було би доцільніше так все-таки присвятити благодійний ярмарок саме донечці, так, нашого викладача.
Емілії рак діагностували десь всередині грудня, їй зробили 10 хімій, 8 хімій зробили їй, і потім вирізали основну пухлину. А тепер їй роблять ще додаткові хімії, щоб зробити успішну пересадку кісткового мозку і імунотерапію, яка дасть шанс на видужання. А в подальшому ми збираємо кошти, щоб полетіти в США, в Нью-Йорк на вакцину антинейробластома, яка запобігне рецидивам. Діагноз нейробластома. Це такий вид раку, який може мігрувати по організму. Дитина вже 3 роки живе, виїхала під час війни з мамою і з братом в Польщу. Завдяки програмі вона лікується в Польщі безкоштовно, але в Сполучені Штати Америки потрібно суму назбирати 500 тисяч доларів, щоб потрапити на вакцину, щоб дитина видужала. Зібралося десь біля 6%, 6-7%, ну, це навіть десь 1,5 мільйона гривень. Тобто збирається в Польщі на фонд, і я тут як батько в Україні збираю зусюди, звідки лиш можна. Збір ми відкрили з 18 квітня, тобто це буквально місяць лише почався. Ну, в нас є термін до півроку, ну, рік це максимум.
Це наші студенти себе як торговці, так, вже можуть теж мати практику як таку. І ось бачите, воно поділено. Трошки з боку напої, які так, вони на розлив ідуть, потім ідуть тістечка різні, випічка, потім ідуть у нас там, здається, орішки фасовані, якісь сочки такі порційні, можливо, когось зацікавить. Ну і трошки далі вже представлені такі різні, да, вже своєї роботи вироби. Викладачі теж тут, ми не залишаємо дітей самих. Ну і, відповідно, теж пояснюємо, у кого виникають якісь питання.
Ну, наскільки я зрозумів, це благодійний ярмарок для підтримки. Ну, я буквально два слова почув, ну, це завжди добре і правильно.
Бо хочемо допомогти дитинці, яка хвора. Моя дочка це все організувала і попросила, щоб ми прийшли, і я не можу не допомогти, коли людям треба. Я придбала для колег тістечко.